Так. Угу.
Будь ласка, ваш паспорт.
О, дякую, бабушка отримала.
70-річна черкащанка Катерина Линнік сьогодні, каже, отримала свій перший закордонний паспорт.
За кордон поїду. Бабушка поїде за кордон.
Тепер, говорить, планує свою першу поїздку за кордон до дітей в Естонію.
Почалася війна, діти поїхали туди. Там вони працюють зараз. Вони приїжджали до мене і по вайберу ми переписуємося.
Каже, на закордонний паспорт очікувала 20 днів, а за оформлення заплатила 958 гривень.
Ви хочете оформити документи, які?
Да, я хочу оформити закордонний паспорт.
Черкащанка Ніна Собко сьогодні прийшла до паспортного столу, аби, каже, вперше оформити закордонний паспорт.
Ну, на всякий випадок, такий час зараз що потрібно, щоб він був. Є мої друзі, які повиїжджали і запрошують приїхати, подивитися, як вони там влаштувалися.
Говорить, за оформлення документу терміном до 20 робочих днів заплатила 1042 гривні.
Ну, нормально, кому треба, той буде робити, а що ж. Не все від нас залежить.
Різну ціну за ту саму послугу жінки заплатили у зв'язку із здорожчанням оформлення паспортів з 1 січня, говорить головна спеціалістка зв'язків із громадськістю Центрального південного регіонального управління Державної міграційної служби Ірина Єршова.
Ті громадяни, які оплатили квитанції для оформлення документів до 31.12.2024 року і подали заяви на оформлення цих документів, зможуть оформити свої документи, в принципі, за старими тарифами. Ті, хто ж громадяни, які оплатили до нового року квитанції, але не встигли з якихось причин подати заяви на оформлення ID-картки або закордонного паспорта, вони зможуть доплатити за діючим тарифом на момент подачі заяви.
Каже, вартість оформлення ID-картки збільшилася на 54 гривні, закордонного паспорта – на 84.
Вартість оформлення ID-картки в нетерміновому порядку, тобто за 20 робочих днів, становить 558 гривень. У терміновому порядку це за 10 робочих днів становить 928 гривень. Вартість оформлення нетермінового закордонного паспорта із 1 січня 2025 року становить 1042 гривні. Термінового закордонного паспорта, це оформлення протягом 7 робочих днів, зараз буде коштувати 1682 гривні.
Ціна, каже, зросла у зв'язку із збільшенням вартості бланка окремих біометричних документів. Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.